Український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П». Протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» був прийнятий на озброєння у дві тисячі одинадцятому році. Він розроблений конструкторським бюро «Промінь» і призначений для ураження танків, бронетранспортерів, бойових машин піхоти, самохідних артилерійських установок та інших броньованих цілей, у тому числі оснащених сучасними засобами динамічного захисту. Також ракетний комплекс здатний вражати статичні та маневрені повітряні цілі. На початку квітня дві тисячі двадцять другого року бійці Збройних сил України за допомогою «Стугни» збили новітній російський ударний вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор». «Стугна» працює з лазерного наведення. Це означає, що оператор повинен за командою вести ракету до цілі протягом усього шляху до неї. Ракетний комплекс має два калібри – сто тридцять та сто п'ятдесят два. Швидкість польоту ракети – двісті метрів на секунду. Дальність стрільби «Стугни» до п'яти кілометрів у денний час і до трьох кілометрів у нічний час. Однією з переваг українського ракетного комплексу є його відносна дешевизна. Пе Те Ер Ка «Стугна» коштує близько двадцяти тисяч доларів, у той час як, наприклад, «Джавелін» коштує сімдесят п'ять тисяч доларів. Також суттєвим плюсом є наявність дистанційного керування, яка дозволяє операторам із безпечного місця наводити ракету на ціль.